Кожен день Україна зараз ховає своїх найкращих синів. Звичайно, сьогоднішній день, коли уходять справжні герої, дуже важко на серце. Але від нас залежить, щоб справа, задля якої вони віддали життя, була доведена до нашої перемоги. Від нас залежить, що ті, хто прийшов з війною на нашу землю, були покарані. Ми не просто звільнили землю, а й засудили в Гаазі ті, хто розв'язав війну. І дуже важко, що важливо, щоб ми зберегли пам'ять про кожного з героїв. Під час Революції Гідності ми починали з Героїв Небесної Сотні, а зараз легіони українських янголів боронять майбутнє української землі. Так що і Денис, і Женя Єнін був моїм товаришем і неймовірно проявив собі на всіх посадах, які йому довірила Україна, і в Ем Зе Ес, і в прокуратурі, і в Міністерстві внутрішніх справ. І всі герої сьогодні заслуговують наших.